Сонце вже встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, відгадайте, будь ласка, мою загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, пташки відлітають. Діти, коли це буває? Так, молодці, це буває восени. Давайте пограємо в гру, так чи ні? Осінь гарна пора року, і співають пташки, доки не полетіли у теплий край, де для них зараз рай. Це буває восени? Так, звісно, буває. Вже виросла картопля на городі. Чи буває таке восени? Так, звісно, буває. Осінь у нас на різний смак, скільки овочів та фруктів. Так, буває. А ось пташки летять, вони схожі на літак. Так, буває. Восени тюльпани квітнуть. Ні, такого не буває. В жовтні сніг випадає. Ні, такого не буває. А дощі восени, які ллють дощі. Чи буває таке? Так, буває. Добре впорались з завданням, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!